На початку нульових. Блін, яка ж кльова тачка, я точно собі таку куплю, коли почну заробляти. А, да давай! Наші дні. Так, скільки коштує той Евік, який я собі хотів 15 років тому? Та твою ж наліво, чому так багато? Блін, де ж знайти стільки грошей? Знайома ситуація, чи не так? Так, управління фінансами справа непроста, особливо коли у вас є певна ціль, але вас постійно відволікають і ви ніяк не можете сконцентруватися на накопиченні певної суми. Тут на каналі я намагаюсь навчати заощаджувати, відкладати та накопичувати. А от селебриті та рекламні кампанії спонукають більшість до розкішного життя. Так от, щоб досягти мети омріяного придбання, вона повинна стати вашою ціллю, фінансовою ціллю. Привіт, нетутешні! Влад з вами. І сьогодні ми розберемо все, що стосується фінансових цілей. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зробили цього, щоб, якщо буде потреба, повернутися до цього ролика і не пропустити нові. Як працюють фінансові цілі? Дивились коли-небудь змагання з бігу? Де б і ким би вони не проводилися, спортсмен завжди намагається якнайшвидше досягнути мети. Деякі з них б'ють чужі рекорди, тим самим вписуючи свої імена до списку найкращих легкоатлетів світу. А тепер уявіть собі, що мети немає. Вам потрібно бігти, але невідомо куди, навіщо і скільки. Чи був би створений хоча б один рекорд? Будь-яке безцільне завдання приречене. Коли мова йде про гроші, тут те саме. Без чітко встановленої мети, скоріш за все, ми не змінимо свою купівельну поведінку чи відношення до грошей. Ви просто продовжите витрачати гроші на потреби дня сьогоднішнього. І фраза батьків стосовно чорного дня вас не зупинить. Чорний день десь далеко, і невідомо, чи він колись взагалі настане. Правда, 24 лютого? Та й взагалі, що воно таке, той чорний день? Можливо, це той момент, коли мені тут і зараз не вистачає на опалення. До того ж, всі кажуть, що треба мислити позитивно. Тому гайда купляти новий смартфон. До того ж, я нещодавно випустив ролик про це, що ви можете подивитися отут або за підказкою. Так, стоп! Ні в якому разі так не робіть. А от що треба зробити, це сформулювати чіткі та конкретні, як пацанчики з Троєщини чи Борщагівки, фінансові цілі. От що вам треба.
Сам факт появи таких цілей вже буде працювати на вашу користь. Ви коли-небудь чули про мапи бажань? Можливо, хтось з друзів розповідав вам, що вирізані з журналів картинки магічним чином допомагали їм виконати свої мрії. Так от, це справді працює. Але як просто споглядання красивих картинок може допомогти виконати мрії? Жодної магії, лише наука. Тут справа в тому, як працює наш мозок. Коли у нас є сформульована ціль, то мигдалеподібне тіло, що відповідає за емоції, та лобова частка, що відповідає за вирішення завдань, працюють разом у синергії. Тобто, якщо ціль для вас дуже важлива, мозок підсвідомо буде шукати найефективніші шляхи її вирішення. Наприклад, буде шукати, де можна знайти підробітку чи зекономити. Паралельно він буде змушувати вас уникати ситуацій, які будуть перешкоджати виконанню цієї цілі. Наприклад, якщо вас запрошують третій раз за тиждень до бару, скоріш за все, з вашого роту вилетить «ні» ще до того, як ви про це подумаєте. Мозок все зробив за вас. Звучить як план. Надійний, як швейцарський годинник.
That's a great plan, Walter. That's fucking ingenious, if I understand it correctly. It's a Swiss fucking watch. That's right, dude.
Все, що потрібно, це записати. Хочу стільки грошей, щоб ніколи не працювати і купляти все, що мені потрібно. На жаль, за таким вам до джина, золотої рибки або саудівського принца. А щоб фінансові цілі дійсно працювали, їх треба правильно формулювати. Якими мають бути фінансові цілі? В першу чергу, фінансові цілі повинні бути особистими, тобто важливими саме для вас. Тільки в такому випадку ви будете зацікавлені в їх досягненні. Тобто, якщо спрощувати, от ви хочете купити Porsche не тому, що це крутий суперкар, дуже понтовий, а тому, що це саме ваша машина. Так, звісно, існують цілі, які підходять кожному. Це позбавитися боргів, накопичити на пенсію, купити квартиру, відправити дітей на навчання за кордон, що досить актуально для України. Завжди концентруйтеся на власних планах та інтересах і не зважайте на бажання інших. Пам'ятайте про це. Давайте ще розглянемо один приклад. Ваші друзі нещодавно були на островах Балі, Малі, Шмалі, яка різниця, немає значення. Головне, що вони спонукають вас, постав собі таку ціль, це треба зробити. Але ви не така людина, вас це не цікавить. Вам, можливо, більш цікаво відпочинок у маленькому будиночку в Карпатах, і це все. І ось це повинно бути вашою ціллю. Для того, щоб фінансові цілі були справді важливими для вас, доведеться звернути до власного «я». Так, знову самокопання, не кидайте в мене томатами. Бо в сучасному світі інфлюєнсерів, трендів, реклами дуже важко зрозуміти, що саме ваше. Але якщо ви пропустите етап самоаналізу, то ваша підсвідомість може зарахувати цю ціль як неважливу, а отже, замість того, щоб допомагати вам, вона буде перешкоджати. Якщо ваша ціль така, яку треба досягати не наодинці, то, можливо, спочатку її треба узгодити з вашими рідними і близькими, з якими ви плануєте це робити. Бо, можливо, ваші компаси не сходяться.
І це буде тільки заважати. Ось, наприклад, якщо ви хочете відправити дітей на навчання за кордон, спочатку спитайте в дітей, чи хочуть вони цього.
Я на море їду купаться. Хочеш купаться? Толя, я стрілять хочу.
Коли ви вже обрали власні матеріальні мрії, цілі, пам'ятайте, що вони повинні бути чіткі і деталізовані. Тобто не просто «я хочу дім», а щось конкретніше. Ви повинні визначитися з розміром і місцем знаходження, адже чим більший чи менший розмір, або який це район, місто, область, країна, все це впливає на ціну. Хочете отримувати пасивний дохід на пенсії? Підрахуйте, який він повинен бути і звідки ви будете його отримувати. Хочете позбавитися позик, боргів? Підрахуйте, скільки вам потрібно грошей і за який час ви хочете це зробити. Чим точніше описана ваша ціль, тим легше буде її досягти, оскільки ви будете розуміти, скільки вам потрібно часу, грошей і що буде потрібно зробити. Сумніваєтеся? Наведу простий приклад з бізнесу. Коли ви приходите до інвестора для того, щоб профінансувати власний проект, він вас спитає, скільки і чому саме стільки вам потрібно і на що. Тобто ви чітко повинні сформулювати, скільки вам потрібно грошей і для чого вони вам потрібні. Якщо ви думаєте про власні цілі, тут те саме, оскільки ви сам собі інвестор. А тепер сюрприз. Ваші цілі повинні бути стислі. Стоп! Тут немає жодних протиріч. Тут повинен бути просто баланс між деталями та непотрібними подробицями. Якщо плануєте власне житло, не витрачайте час на шпалери, меблі, планування. Поїздка дитини за кордон на навчання, проживання, їжа, таке інше. Також не витрачайте час на це. Машина, салон, функції також не потрібно. Це все розфокусовує вас від конкретної цілі. Також варто пам'ятати, що фінансові цілі повинні бути реалістичними. Так, ми багато говоримо про мрії, але, на жаль, ми також розуміємо, що не всі мрії можна реалізувати. Наприклад, якщо ваша зарплатня не набагато вища за прожитковий мінімум, мені здається, планувати гелікоптер, щоб оминати київські затори, не варто. Як би ви не хотіли, на жаль, скоріш за все, це неможливо. Тут є цікавий момент. Цілі повинні бути реалістичними, щоб ви усвідомили, що ви можете їх досягти. Бачити, що ви можете управляти власними фінансами так, щоб досягати бажаного, безцінно. І це відчуття дає вам бажання та наснагу ставити собі більш амбітні цілі, створити свій бізнес, купити більший будинок, а можливо і гелікоптер. Цілі повинні бути амбітними, але не занадто.
Оскільки втрачання голови у такому випадку призводить до ризикових інвестицій і можливої катастрофи у фінансах або власному житті. Ще один важливий момент – ми повинні розраховувати лише на ті ресурси, які в нас є тут і зараз. Жодних якщо, тільки коли. Тобто варіанти, що от скоро мене підвищать, я отримаю квартиру від бабусі чи виграю в лотерею, нас не цікавлять. Це все може знищити наші цілі. Звісно, якщо таке станеться, то це буде тільки непоганим бонусом. От і все. Планування фінансових цілей. Давайте спочатку розділимо їх за величиною – коротко, середні та довгострокові. Короткострокові цілі – це ті цілі, які ми можемо закрити за рік-два. До них можна віднести закриття боргів, відпустка, весілля, придбання речей, які ми не можемо придбати за одну зарплатню, щось подібне. Середньострокові цілі – це те, що закривається за 6-7 років. Тобто це перший внесок в іпотеку, нова машина, можливо, навіть придбання будинку, якщо у вас гарна зарплатня. Все, що потребує більш ніж 7 років, це наші довгострокові цілі. Це закриття іпотеки, придбання житла для власних дітей, створення свого пенсійного заощадження та тому подібне. Для чого нам це потрібно? По-перше, щоб бачити усю картину в цілому. Бо зібрати на одну відпустку чи на придбання машини ніби не складно, але це якщо одна ціль. Якщо ви плануєте на кілька років вперед, то у вас точно є не одна ціль, а отже вам треба гратися з розподіленням ваших заощаджень. По-друге, це дозволить вам правильно розподіляти і інвестувати. Для короткострокових цілей нам підійде окремий рахунок або готівка, бо тут нас цікавить максимальна ліквідність. З середньостроковими цілями все трохи складніше. Гроші треба зберігати у такій валюті, що не буде страждати через інфляцію дуже сильно, або навіть придбати дивідендні акції. З довгостроковими цілями все досить просто. Тут нас не цікавить ліквідність, бо це досить довгострокова ціль і нас не треба гроші тут і зараз, тому ми можемо думати про пайові фонди, пенсійні фонди, акції на зростання та будь-що. З розмірами цілей та тим, як зберігати гроші для них, ми розібралися. Тепер настав час вказати часові рамки. Тобто, коли ми повинні їх виконати. Але хочу зазначити, що тут не треба вказувати конкретну дату для кожної цілі. Краще мати буфер десь у місяць, плюс-мінус. Але пам'ятайте, звісно, якщо у вас є ціль заплатити за навчання чи віддати борг хлопцям з битами, так, тут вам потрібна дата. Також пам'ятайте, якщо у вашої цілі не буде часових рамок, така ціль буде досить абстрактна, а отже, її буде важко виконати.
Ну і ми вже не раз казали про гроші, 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 і взагалі ми тут говоримо про гроші. А отже, кожній цілі треба вказати ціну. Так, навіть у мрії повинна бути ціна. Бо якщо ви не будете знати, скільки вам потрібно грошей, як же ви зможете їх досягти? Скільки вам буде потрібно інвестувати чи зберегти? І тут важливо бути реалістами або навіть песимістами. Тобто ця сума повинна бути не мінімальною, а скоріше максимальною і навіть ще трішечки. Бо за час, поки ми будемо зберігати ці гроші, ціна може змінитися і зазвичай не в меншу сторону. Тепер, коли в нас є ціль, її вартість та термін виконання, настав час розробити план. Неважливо, яка у вас мета і скільки грошей вам потрібно зібрати. Ці поради будуть універсальні. Створіть бюджет, щоб контролювати власні витрати і шукати місця, де їх можна зменшити. А коли знайдете, то скорочуйте. У нас на каналі вже є ролики про те, як створювати бюджет та скорочувати власні витрати. Ви їх зможете знайти за підказкою або за посиланнями в описі. Автоматизуйте заощадження. Тобто зробіть так, щоб коли ви отримуєте зарплатню, доход, будь-що, одразу частина йшла на зберігаючі рахунки. Таким чином ви позбавитеся від щомісячних нагадувань про те, що вам треба щось відкладати, а по-друге, ви не будете витрачати зайвого або давати його в борг. Знайдіть додаткові джерела доходу. Якщо ви бачите, що ваша поточна фінансова ситуація не залишає вам шансу на виконання ваших цілей, можливо, настав час щось змінити. І знову у пригоді стане ролик на нашому каналі, тому переходьте за підказкою або за посиланням у описі. Інвестуйте. Якщо у вас є довгострокові цілі або цілі, які потребують досить великих фінансових ресурсів, тільки за допомогою інвестування ви зможете їх досягти. Тобто вам потрібно вкладатися в облігації, власний бізнес, пайові фонди та будь-що. Так, тут все досить непросто, і саме тому я розповідаю це вже 15 хвилин. Варіанти відкласти собі на підсвідомості і просто йти до цілі не підходять. Фінансові цілі, як і бюджет, повинні бути зафіксованими. Неважливо де. На папері, у табличках, у спеціальному програмному забезпеченні. Головне – фіксація. У вас повинна бути можливість постійно їх переглядати та видозмінювати, оскільки немає ідеальних планів, завжди щось треба змінити. А якщо ці цілі потребують якихось змін у власному житті і, можливо, некомфортних, то має сенс їх роздрукувати і розмістити там, де ви будете бачити їх постійно. Це додасть вам мотивації, а також ви не будете страждати, якщо не купите ще одну чашку кави на виніс з собою або нові туфлі. На жаль, у мене немає простих рішень. Але я впевнений, що якщо ви будете робити так, то результат вам дуже сподобається. Всі, хто хоче обговорити формування цілей або не згоден зі мною, запрошую у коментарі під цим відео. А от кому сподобалось це відео, ставте лайк, це допоможе його просуванню на Ютубі. Обов'язково допомагайте тим, хто потребує цього у цей важкий час. Наприклад, і завдяки вашим донатам нам вдалося зібрати гроші на бусик, який зараз працює на передовій. Крім того, можна допомогти і нашому каналу, підписавшись на Patreon за посиланням у описі. Усім дякую за перегляд!
Ось і все нетутешній.